Благодійники фонду «ЛАД», попри відносно безпечну ситуацію в регіоні, не припиняють волонтерську діяльність. Днями відбулася чергова видача одягу та взуття для мешканців міста і області, а також В П О. Для зручності та безпеки в приміщення із речами запускали групами по десять-п'ятнадцять осіб.
Здається, найбільше в цей день прийшло людей, більше ніж сто.
Чи будуть іще такі видачі проводитися?
Так, звичайно, видачі такі ще будуть проводитися. Я думаю, що протягом всієї осені так точно.
Що найбільше беруть сьогодні?
Теплі речі.
Теплі речі, які саме?
Чоловічі та жіночі, дитячі.
Куртки, да, штани.
Так.
Завітала на роздачу й пані Наталя, яка представляє урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю. Вирішила пересвідчитися в інклюзивності локації, щоб зрозуміти, чи можуть категорійні громадяни безперешкодно скористатися благодійною допомогою. Діяльність фонду посадовиця вважає цінною у цей складний час.
У нас в державі дуже тяжко, і людям хоч якусь річ, ну, все-таки буде допомога. От я, ми з чоловіком приїхали, і ми, я дуже вражена, мені дуже сподобалося. От, і ми, ми також взяли собі річ, яка нам потребує. Ну, я думаю, що зараз ми ще в кінці для дівчинки одної з Корсунь-Шевченківського візьмемо крісло колісне.